Наші новиночки, такі смугасті тканиночки прийшли. Можемо бачити такі кольори: м'ятний, бежевий, такий коричневий з, я не знаю, п'яна грязна вишня, чи як цей колір, оцей третій назвати, колір капучино. Дівчатка, їх можна також скомбінувати між собою. Оцих два з лівого боку теж дуже гарно комбінуються. Бежевий можна скомбінувати з цим першим. Ну, тобто, дивіться, дуже гарні, чудові, яскраві тканиночки. Хто любить щось яскраве, хто не дуже. Так що, дівчатка, все для вас. Замовляємо, робимо замовлення. Дуже гарні постільні комплектики виходять з цієї тканиночки бязь. Звертайтесь. Пошиємо будь-який комплектик будь-якої складності. Потрібно простинь на резиночку теж зробимо. Кількість та розмір наволочок за вашим бажанням. А в подаруночок до кожного постільного комплектика отримаєте сумочку шопер. Робимо замовлення, поки тканинки є в наявності.